Вітаю, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. Вашій увазі сьогодні представляємо дуже крутезну Passat з Німеччини. Він вже є повністю розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас 2019 модельний рік, 18 рік по даті випуску, тобто стане на облік в Україні 2018 роком. Маємо двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач з пробігом 190 тисяч кілометрів. Також до автомобіля йде другий зимовий комплект титанів з дуже класною гумою. 22 року виробництва вона маємо гудієрку. Протектор практично новенький. Авто без жодного підфарбування, в ідеальному стані, пройшло мінімальний детейлінг. Ну і ось вже його викладаємо на продаж. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. По комплектації тут такий прихований R-Line, тобто зовні вона без R-Line обвісів, а всередині має повний R-Line пакет. Пройдусь зараз по комплектації, що вона має. Distronic з адаптивним круїзом. Далі парктроніки перед-зад, LED-оптика, камера з усіма можливими асистентами для Volkswagen. Ось такі електроскладні дзеркала, титанові диски на літній гумі стоять на автомобілі, теж Goodyear у нас. Вона вся в хром пакеті, також в заводському тонуванні. Також присутня камера заднього виду. Машинка без жодних царапин чи пошкоджень, ну, така дуже-дуже достойний, класний стан. Ну, йдемо до салончику, там саме цікавеньке маємо. Маємо ось такий комбінований салон. У нас шкіра з тканиною. Ця тканина дуже витривала, стійка. Жоден елемент ніде не шився, не підфарбовувався, все в такому заводському стані ідеальному. Ось детально сидіння проведу вам. По пройомах теж все ідеально, шилдики R-Line повсюду. Дверна карта. Стан шикарний, також є амбієнт підсвіточка у нас. Кермо теж ерочне. Також маємо Virtual Cockpit. Точний пробіг 198 843 км.
Сенсорна мультимедіа у нас топова. Далі є бездротова зарядка для мобільних, підігріви сидінь, клімат трьохзонний, стан важеля КПП, теж все в ідеалі. Також в авто чорний потолочок. Ще сидіння пасажира відзніму. Тут жодних ніде зауважень немає. Ну і переходимо до заднього ряду сидінь. Також ще тут така рідкісна штучка. Це у нас розетка 220 вольт. Теж приємна річ. Також в авто присутні шторки в дверках. Класна річ. Якщо сильно сонце пече, так як сьогодні, вона виручає. Також прийомчики в ідеальному стані. Гума ще раз покажу яка. Багажник у нас величезний, об'ємний, шторочки на місці. Стан внутрішньої сторони ляди теж в ідеалі. Дно подвійне. Дві фанерки у нас є, вони складаються ось так. От. Тут у нас ремкомплект, тобто компресор, балончик з піною, аптечка, крюк і заглушки до коліс. Також тут є розетка 12 вольт. Закриваємо. Ну і там пройдемось по правій стороні. Дверна карта по пройомах. Ще раз сидіння. І йдемо до переднього пасажира. Дуже гарний збережений стан. Ось якось приємно знімати такі машини, де нема жодних зауважень по візуальній та технічній частині. Все працює гарно. Стан авто шикарний. Їзда на ньому теж дуже приємна, комфортна. Цей двохлітровий двигун з поєднанням ступеневої коробочки їхньої нової DQ381 дає просто такі класні відчуття і потужності, і комфорту та економності. Одним словом, такий автомобіль вже в продажі. Кого він зацікавить детальніше, пишіть, звертайтесь, надамо усю потрібну інформацію. Ну а всім дякуємо за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!